Рома мене приб'є, що я так довго відео знімаю. Все розтане, все скисне. Коротше. Всім привіт! Ви на каналі Бриташка. Мене звати Наталія, Наталі, як мене називають в Англії. Ми живемо у Великобританії вже чотири роки. Сьогодні я вам хочу показати наші тижневі закупи. До супермаркетів я не їжджу взагалі, дуже-дуже рідко. Тому що, як кажуть англійці, е, в мене таке anxiety появляється, така тривожність. Я ненавиджу дивитися на ціни. Вот. А в мене вже чоловік сам їздить кожен тиждень. Я якщо там раз на три-чотири місяці з ним поїду, то типу окей, мені тих емоцій хватить отак. Люди, ціни, коротше, не, не моя стихія. Тому в нас є тут три пакети із закупами, що там всередині я взагалі не маю уявлення, тому будемо зараз з вами їх розбирати. Поїхали! Ми закуповуємося в трьох супермаркетах: це ASDA, ALDI і Sainsbury. І так, перше достаємо те, що мені треба зараз віднести в морозильну камеру. Курячі філешки, точніше м'ясо з бедра. В Польщі це було mięso z uda kurczaka. Стегенця, британський хам, точніше британська шинка. Я чек знайшла. Гарний кусочок лосося, це на бутерброди, нагетси, моцарелла sticks, це такі палички з моцарели. Тут є щось смачненьке. Це типу сало, але воно таке сало з м'ясом в мексиканському стилі. Е, відразу замариноване, це прям супер. Це для лінивих, для, для мене. Свинячі стейки. Фу, воно все воняє, пішло в морозилку нести. Давайте розберемо з вами фрукти. Малина, полуниця. Наразі не новий рік, але ми дуже любимо, це мандаринки. Груші, ківі, виноград. Класно, що вони продають два різних види винограду в одному, в одній упаковці. Фрукти закінчились. Далі переходимо до овочів. Помідорки, побільші помідорки, ще одні помідорки, зелена цибулька, перчики. Називається китайське листя. Це картопля. А тепер давайте згрібати все, що далі є в пакеті, тому що я сумніваюся, що їх можна поділити особливо по категоріям. Молоко з слідами е, полуниці. До речі, ви знали, що молоко в Англії вимірюється не в літрах, а в пінтах? Масло. До речі, якщо ви живете в Великобританії, то найдорожче масло, яке я бачила в супермаркетах, це отаке Lurpak. До речі, оце з ALDI нічим не відрізняється. Кетчуп, майонез і... упав. <laughs> Горчиця. Як воно українською? Горчиця?
Муштарда, мустарда. Чотири таких жестянки тунця, апельсиновий сік, звичайна моцарела. Оце такі імбирні прянички. Хоч ця упаковка видається великою, але насправді тут шість маленьких. І їх дуже зручно брати з собою в школу на ланч. І це один із таких солодощів, які обожнює наша донька. Це пюрешечка. Називається «Тата, спробуй приїхати без оцієї пюрешки». Лаваши, упаковка Твікса. Тут дев'ять маленьких штучок, цукор, хліб. Чи ми зазвичай беремо хліб, який випікають в Asda? Я не знаю, чому Рома цього разу взяв звичайний такий тостовий хліб. Яйця. Для мого другого підбородку. Виявилося, що Рома скуплявся в ALDI і в ASDA, і тут ви можете побачити, стільки він потратив в ALDI, стільки він потратив в ASDA. Так виглядають наші закупи на тиждень. Звісно, у нас ще з минулого тижня залишилась і цибуля, і морква, і паста, тобто макарони. Гречку Рома не купив. Тобто всі такі сухі, то що запаковано все в шухлядках на кухні, ну, такі якісь речі, там мука, олія. Звісно, ми не з'їдаємо ці всі кетчупи, гарчиці, майонез за тиждень. Це вони купляються плюс-мінус раз на два тижні. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях теми, на які б ви хотіли побачити відео. Дякую, що провели цей час зі мною.